Вилучаємо мобільні телефони, сім-карти з метою виявлення і вилучення знаряддя злочину, це металеві палки, які наносили ушкодження, документи, записки, фотографії, що стосуються співучасників вчинення даного кримінального порушення та потерпілих, а також містять відомості про обставини і мотиви вчинення даного злочину. Електронні носії інформації, це флешки, жорсткі диски, CD-диски, також одяг, в якому ви були одіті в момент нанесення тілесних ушкоджень, ну і в тому числі заборонені законом предмети, тобто зброя, наркотики, якщо є. Зрозуміло?
За фондом ноутбук. Ось. Так, горішки. Большие надходження. Да.